Всі ми чули купу страшних історій про психотропні речовини, що вони буквально проникають у хромосоми, змушують людей стрибати з дахів. Це було жахливо. Тому я вирішив придивитися пильніше і був дуже здивований тим, що знайшов. Мескалін, псилоцибін, М Д М А і навіть Л С Д.
Багато хто вважав його злим наркотиком, але я був переконаний, що деяким людям він може бути корисний.
Дуже кортить побачити, що буде далі.
Що якби від проблем, таких як посттравматичний синдром, О К Р, алкоголізм і депресія, допомагали психоактивні речовини?
Я консервативний науковець, який тверезо оцінює факти. Але я бачив цей метод у дії.
Ці ліки допомагають нам зцілитися.
Дехто з моїх друзів казав: не роби цього.
Психоделічна терапія може революціонізувати психічне здоров'я.
Ці речовини розширюють світогляд. Раптом ти розумієш, господи, це все дійсно існує, а я й не знав.
Стара лампочка згасла.
Моя історія така сама, як і в мільйонів ветеранів. Але її унікальність у тому, що я тричі приймав М Д М А. Він врятував мені життя.
Мені відразу захотілося відрізати усі думки про самогубство, з якими я жила. Це не чарівна пігулка, яка усе робить ідеальним.
Уявіть, наскільки можна полегшити людські страждання. Ось інструмент для осягнення розуму.
Марія Сабіна була жінкою, яка перед усіма відчиняє двері.
Суперечки тільки посилюються. Якщо війна з наркотиками закінчиться, то яким тоді буде мир?
Ми всі прагнемо мати міцне здоров'я та щастя.
Ці ліки допомогли мені стати на ноги.
Є справжня наука, яка досліджує самі кордони людського знання. І саме там проводяться психоделічні дослідження.